В чому він ніколи не зізнається? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. В чому ніколи не зізнається ваш партнер? По-перше, хто він, хто ваш партнер? Нормальний, адекватний, серйозний, мудрий, але одне єдине, що у вас спілкування на відстані. Тут в когось програється, що у вас була зустріч, а хтось навіть ні разу не зустрічався. Відстань дуже велика, занадто велика. Він не зізнається в тому, що вами маніпулює і влаштовує вам емоційні качелі через іншу жінку. Він до цих пір стоїть на виборі і не знає, кого вибрати, чи вас, чи її. Ви йому подобаєтеся, і інша жінка також йому подобається, але почуттів тут немає. Чоловік несправедливо поступає ні з іншою жінкою, ні з вами. В тому він і ніколи не зізнається. Який вибір зробить він, подивимося в наступному розкладі.